Світлини, на яких зображені різні форми домашнього насильства і люди, які стали його жертвами, презентували у Хмельницькому міському центрі соціальних служб. Виставку відкрили з нагоди старту всеукраїнської акції «16 днів проти насильства».
Психологічне, економічне, сексуальне, фізичне насильство – це ті світлини, які повинні нас надихнути на те, що коло насильства потрібно розривати, знати, хто такий постраждалий, що він може отримувати або вона допомогу в спеціалізованих службах, центрах соціальних служб, центру запобігання протидії домашньому насильству.
Фотовиставку організували у співпраці з представниками проєкту «Татоhub.Хмельницький» та Гуманітарно-педагогічною академією. Автор світлин – психолог та фотограф Сергій Аніськов.
Спочатку будь-який фотопроект прописується, тому що є фізичне, економічне, сексуальне і психологічне насилля. Плюс це прописується, повністю узгоджується. Є гендерно зумовне насилля, воно прописується, і є насилля над тваринами. У нас в фотопроекті приймала участь 3 собаки, 1 кот, але світлина представлена тільки одна. І зараз я читаю серію лекцій, просвітницьких по гендерно зумовленому насиллю, по профілактиці, і є насилля направлене на себе, це суїцид.
Моделями стали студенти першого курсу гуманітарно-педагогічної академії.
Донести до людей інформацію про те, що як би важко тобі не було, але завжди є рука допомоги, яку ти можеш протягнути іншій людині. Як ви бачите, на цих світлинах в основному одна із ідей – це якраз рука, яка або просить про допомогу, або яка готова таку допомогу надати. Зазвичай людина замикається в собі, вона змінює коло спілкування, вона або взагалі не хоче ні з ким спілкуватися, може перестати займатися улюбленою справою або втрачати інтерес до того, що раніше її цікавило. І, виходячи з того, який саме вид насилля, тобто чи це економічне насилля, чи сексуальне, чи психологічне, бо її поведінка буде змінюватися.
Про це потрібно завжди говорити для того, щоб люди розуміли, що вони можуть бути як саме так жертвами, вони також можуть бути і насильниками. І основна мета, основний напрямок – це саме про екологічні відносини у суспільстві взагалом, для того, щоб кожен в першу чергу не шкодив іншому.
Виставку планують доповнити новими світлинами та презентувати у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.